Сьогодні, продовжуючи читати другу книгу Самуїлову, ми звертаємо увагу на двадцятий та двадцять перший розділи цієї книги. Розділи починаються з такої історії. Трапився там негідний чоловік, а ім'я йому Шева, син Біхрі, Веніамінівець. І засурмив він у сурму та й сказав: «Немає нам частки в Давиді, і нема нам спадщини у сина Єсеєвого. Ізраїлю, усі до наметів своїх». Ця, цей розділ говорить про цілу низку повстань, зрад, протистоянь і громадянських війн. Ці протистояння є наслідком того гріха, яким колись згрішив Давид з Вірсавією, і Давид досі продовжує нести покарання за той гріх, який він здійснив. Насправді ми стикаємось з тим, що гріх, який одного разу допущений в наше життя, він може дуже довго приводити до серйозних наслідків, навіть до повстань і зради близьких нам людей. Для того, щоб можна було подолати ці наслідки, дуже важливо вчасно прийти до Бога і вчасно викрити ті гріхи, які ми здійснили. Давид, зробивши це дуже поволі, все ж таки викрив перед Богом свій гріх і покаявся в ньому. Але наслідки ще деякий час продовжували існувати. Так само і в нашому житті. Часом ми можемо визнати наші гріхи, покаятися в них, але коли ми зробили те, що несе за собою наслідки, воно може ще деякий час нас переслідувати. Тому дуже важливо пильнувати за собою і не давати собі можливості здійснити цей гріх і втікати від нього як, най... як раніше. Тут же в цьому розділі, розділі трошки пізніше говориться про те, як кара пала на род царя Саула за ті гріхи, які він здійснив доволі давно, ще за свого життя. Тому для нас дуже важливо бачити те, що Бог робить в нашому житті, і втікати від усякого гріха, який може мати наслідки як в нашому житті, так і в житті наших близьких людей. Тому читаємо цей текст, вивчаємо Біблію і стережімося гріха.